Також, милі друзі, я вам розкажу одну проповідь, яку Господь знову сказав через мої уста, що коли Ісус сидів поруч зі своїми учнями і підходить до нього Марія Магдалина, вона віддала для нього, що мала, миро своє, і обмила йому ноги. Потім вона їх почала цілувати. Вона віддала йому те, що мала, і він її покохав. Покохав її усім серцем і душею свою, нетлінну і небесну жону. І він сказав учням: «Ви мені того не дали, що вона мені дала, свою любов, свою відданість, свою вірність». Так само ті жони, які живуть на землі, відказуються від всього земного, від всього світу. Вони йдуть за Ісусом в небо. Вони слідують Його прикладом. Вони чинять так, як не хоче цей світ, а як хоче Він. Живуть по Його завітах, живуть по Його діяннях, служать Йому, ходять до церкви, моляться і читають Його Слово. Що вони відказалися від всього світу, від всього земного, і що вони пройдуть через цей нелегкий, важкий тернистий шлях, віддадуть своє життя за нього, на смерть себе віддадуть, і що вони підуть у небеса, той прекрасний край, де Ісус, де їхній муж небесний Господь і Бог мій, і прийме їх до своїх жон, до своїх відданих, і що вони будуть блаженствувати, радуватися на небі во віки віков, де буде щастя, де буде спокій, де буде мир і не буде смерті, де вони будуть, ці жони святі нетлінні, восхваляти свого мужа небесного на небі, у тому чистому хорі небесному будуть співати, по віки віков будуть співати, і його жони, це ті 144 тисячі, які віддалися і відказали від всієї землі, і що вони будуть блаженствувати тут на землі, і там в небесах будуть блаженствувати по віки віков, де є щастя, де є мир і не буде смерті. Слава Богу за всю любов і милість Його. Амінь.